В Україні триває тиждень озеленення. Представники Прилуцької філії Червоного Хреста спільно з учнями ліцею номер 12 долучилися до озеленення території навчального закладу. 25 квітня ліцеїсти спільно з вчителями та адміністрацією школи посадили троянди та бирючину. У заході взяли участь дев'ятикласники, які в цьому році залишать стіни рідного навчального закладу. Як говорить голова Прилуцької філії Червоного Хреста Артем Алєксандров, такі заходи сприяють згуртованості молоді.
Дані заходи згуртовують в першу чергу як педагогів, так і молодь. Взагалі важливо не опускати руки, а вірити, що наша Україна буде квітнути, все буде добре, все буде Україна.
Школярі таку думку цілком підтримують, адже працювати командою – це велике задоволення.
Це робота в групах, хтось копає, хтось поливає, хтось саджає.
Квіти в людей завжди асоціювалися з любов'ю, радістю, гарним настроєм і бадьорістю. А на думку ліцеїстів, це перш за все згадка про дев'ятикласників, які зовсім скоро стануть випускниками рідної школи.
Ну, оскільки у нас дев'ятирічка, то ми захотіли залишити пам'ять про нас, і плюс це підкращує повітря і естетичність вигляду.
Усі учасники трудової акції продемонстрували ентузіазм у роботі, небайдужість до свого навчального закладу, з відповідальністю віднеслися до поставленого завдання.
15 кущів троянд та 30 кущів бирючини сьогодні висадили майбутні випускники ліцею номер 12. Олександра Трішина, Олександр Подголець. Час новин. Прилуки.